Вітаю усіх! Ласкаво прошу на мій канал. Ви любите пекти, але не хочете шукати новий рецепт для випічки? Сьогодні я покажу вам чарівний рецепт. Це універсальний бісквіт одне тісто, яке ідеально підходить для фруктового пирога і для високих коржів торта. А ще можна замінити пшеничне борошно на вівсяне людям, які не переносять глютен. Це справжня знахідка. Починаємо. Перший крок. Акуратно відділяємо білки від жовтків. Слідкуємо, щоб жодна краплинка жовтка не потрапила до білків, інакше вони не зіб'ються. Вливаємо воду до білків. Починаємо збивати білки на середній швидкості до утворення піни. Коли піна стане стійкою, по одній ложці додаємо половину цукру. Збиваємо до стійких піків. Вони повинні добре тримати форму. Це запорука високого бісквіта. Тепер жовтки. Додаємо цукор, що залишився, і збиваємо їх до світло-кремового кольору та збільшення об'єму в два-три рази. До жовткової суміші додаємо борошно. Розпушувач, крохмаль. Акуратно перемішуємо. Найважливіший момент – вводимо білки. Додаємо їх частинами і дуже обережно рухами знизу вгору, щоб зберегти повітря, не поспішайте і не збивайте. Ось таке повітряне і однорідне тісто у нас вийшло. Воно готове до випікання. Якщо ви хочете спекти високі ідеальні коржі для торта, використовуйте форму діаметром вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Намагайтеся не змащувати стінки, щоб тісто краще підіймалося. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів у попередньо розігрітій духовці. Для торта приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, для пирога тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо сухою зубочисткою.
От такі виходять коржі. Якщо ваш вибір бісквітний пиріг, візьміть форму двадцять чотири двадцять шість сантиметрів. В цей час можна додати свіжі фрукти, ем, наприклад, яблука або ягоди якісь. Подивіться на цю красу. Один рецепт, два абсолютно різних десерти.